Рецепт, який сьогодні пропоную вашій увазі, ви не знайдете в ресторані, тому що він готується виключно вдома. Це один з різновидів хачапурі, який називається ачма. Це така своєрідна лазанья по-грузинськи.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми знаходимося в гостях у Гуліко Атабагі на кухні. Вона сьогодні нам продемонструє, як приготувати справжню грузинську страву хачапурі. І не звичайне хачапурі, а ачма хачапурі. Доброго дня! Камарджоба!
გამარჯობა.
Що ж, зараз ми розповімо, які інгредієнти нам знадобляться.
один кілограм борошна, один кілограм сиру, сіль, цукор, двісті грамів теплої води, яйця та солодковершкове масло чотириста грамів. Починаємо готувати з того, що розбиваємо яйця в миску, додаємо туди дві столові ложки олії, цукор дві столові ложки, потім сіль за смаком і дві ложки горілки. Пані Гуліко використовує чачу, так, це грузинська горілка. І починаємо все ретельно збивати. Після цього додаємо двісті грамів теплої води і також продовжуємо збивати. Після того, як інгредієнти змішались, додаємо борошно поступово і замішуємо тісто. Воно має бути такої консистенції, аби відлипало від рук. Коли тісто замісили, залишаємо його трішки відпочити. Паралельно ставимо на вогонь кастрюлю з водою, аби вона закипіла. чотириста грамів солодковершкового масла відправляємо також на вогонь, аби воно розтопилося. Відрізаємо кілограм сиру і будемо його натирати.
Начинка готова, тож приступаємо до тіста. Беремо його, розкачуємо і розділяємо на десять рівних частин. Після того, як тісто поділили на десять частин, починаємо його розкачувати дуже тонко, так як ви побачите зараз на відео. Після того, як розкачали тісто, розпочинається найцікавіше. На деко викладаємо перший шар, попередньо змащуємо його знизу соняшниковою олією, щоб він не пригорів. Вода в нас вже закипіла, додаємо сіль і наступні всі вісім частин тіста ми будемо варити. Тобто ось так розкачується тісто дуже тонко і потім закидається в воду на дві хвилини. Після цього обережно знімається і опускається в холодну воду. Додаємо розтоплене масло на перший шар тіста. Другу відварену частину тіста ми також відправляємо на деко і розподіляємо рівномірно. Процедура повторюється. Знову беремо тісто, обережненько занурюємо його в киплячу воду. Це дуже важливо, аби тісто дуже кипіло, як під протягом варки хінкалі, щоб не порвалось. Змащуємо те тісто на деко маслом, потім через дві хвилини витягаємо тісто і в холодну воду, і потім знову відправляємо на деко. І після того, як рівномірно розподілили тісто на деко, додаємо масло і четвертий і восьмий шар тіста ми посипаємо сиром. Після того, як посипали сиром, ту саму процедуру ми виконуємо з усіма іншими частинами тіста до восьмого шару і восьмий знову посипаємо сиром.
Після того, як ми дійшли до десятого шару тіста, десятий ми не відварюємо, а просто накладаємо зверху і обережно загортаємо, допомагаючи собі ножиком. Зверху змащуємо солодковершковим розтопленим маслом, яке у нас залишилось. Для більш яскравішого кольору візьмемо яєчний жовток і також змастимо ним нашу ачму хачапурі. Ось так воно виглядає без випічки, але зовсім скоро будемо відправляти в духовку. Попередньо потрібно розрізати, тоді після випічки воно буде гарно різатись. Але перед тим, як розрізати, варто трошки дати постояти, аби масло трошки охололо, щоб тісто гарно різалось. І після того, як ви розріжете, можна відправляти в духовку. Ачма хачапурі має випікатись тридцять хвилин. Після того, як вона підрум'янилась, дістаємо з духовки і смакуємо.
Ачма готова, ми її витягли з духовки. Зараз відрізаємо шматочок і будемо куштувати. Угу.
М. <laughs> Дуже смачно, проте трошки гаряче. Рекомендую приготувати вдома і насолодитись такою прекрасною грузинською стравою та одним з різновидом хачапурі. Дегустація пройшла успішно. Дуже дякую вам, Гуліко, що приготували таку прекрасну страву. Сподіваюсь, наші глядачі охоче приготують такий різновид хачапурі. Грузія нас просто манить смачними стравами, тож обов'язково спробуйте цей рецепт. Смачного!
Смачного!
І до нових зустрічей на телеканалі Mars ті ві. Па-па!